Вітаю в ефірі програма «На часі інтерв'ю». Сьогодні ми з вами обговорюємо питання, які турбують наших людей, і чи вдалося на них відповісти нашому президенту Володимиру Зеленському на своїй конференції. В нашій студії сьогодні гість, політолог Тарас Літковець. Вітаю!
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, які у вас загальні враження від конференції пана Зеленського?
Ну, це вже була його шоста конференція відтоді, як він став президентом України. Остання була на роковини війни, така велика, коли кілька десятків журналістів. По кількості і якості задаваних питань, по кількості журналістів ми бачимо, що інтерес і до України, і до особи президента не згасає, а зростає, оскільки Україна після початку повномасштабної війни з Росією, особливо після 2014 року, тобто останніх кілька років, вона позаконкурентний хедлайнер всіх світових новин. Тобто про Україну говорять, про президента говорять, президент відвідує десятки країн, нещодавно був в Сполучених Штатах, тому враження, не скажу, щось надзвичайне було, це нормальна була стандартна прес-конференція, тривала, нагадаю, що колись в нього була прес-конференція понад 12 годин, ну це тривало кілька годин. Тому якби нічого надзвичайного не сталося, але загалом можна було послухати.
Давайте подивимось загальні враження наших містян на цю прес-конференцію.
Яке питання для вас особисто було найбільш цікавим, чи, можливо, те питання, яке вас найбільш турбувало?
Ну, звичайно, мобілізація, закінчення війни і звільнення полонених.
Щодо поставок FPV-дронів, тому що зараз це питання стоїть гостро. І також, як напевно, і багатьох українців, про просування наших військ.
Найбільш цікаве було питання його трактування перемоги. І, відповідно, що він розуміє під цим поняттям. Тому що ми всі її очікуємо, ми знаємо, що 2 роки вже йде повномасштабне вторгнення. Що буде як завершальним етапом, актом, що ми були обезпечені на майбутнє і жили в спокійному житті, невідомо. Я так зрозуміла, що і президент особливо не розуміє, що має бути.
Відверто кажучи, усі, та насправді частково відповіді ми задоволені і надія ще все ж таки живе.
Я хотів би побажати миру і перемоги. От, а задавати питання – це хай інші задають.
Конкретно задав би питання по тому, як хлопці мають ремонтувати свої автомобілі, як хлопці мають елементарно собі купувати те, що вони купують, Бо держава не всім забезпечує. І це вони купують все за власний кошт. Це хлопці купують за ту тридцятку, яка їм приходить. Приходила, точніше. А зараз, коли вони не отримують цих коштів, вони елементарно не можуть собі навіть купити тих самих шин.
Ну що ж, основна проблематика, яка турбує лучан, це, звісно, мобілізація, це оборона, це просування наших військ. Які б ви задали питання, якби у вас була змога до президента України?
Якби я задавав питання?
Так.
Ну, я задав би питання, на яке ніхто не знає відповіді, і ні він, ні я, коли закінчиться війна. Але якщо конкретно, то я би запитав його розуміння перемоги. Він на цій пресконференції сказав, що перемога – це кордони України в межах 91-го року, я з цим згоден. Але справа в тому, що Лучанка, до речі, задала це питання розуміння перемоги. Тобто, яка це перемога? Логічно, це жовто-синій український прапор над Севастополем, Донецьком, Луганськом, так? І всі території звільнені. Але з інші країни світу, Європи і не тільки, вони кажуть, перемога України – це вихід на рівень 24 лютого 2022 року, тобто як почалася агресія. Друге розуміння припинення бойових дій прямо зараз по лінії, як кажуть росіяни, фактичного розмежування, тобто вже з окупованими територіями. Третє розуміння – звільняється вся територія, крім Криму. Тобто четвертий вже варіант такий, так? Відповідно, весь світ, він хоче не нашої перемоги, а весь світ хоче, щоб закінчилась війна, щоб вони могли нормально торгувати, пересуватися, щоб не було економічних санкцій, тому що ж вони жили так, як вони жили до 2022 року, і їм, по великому рахунку, абсолютно все рівно, кому дістанеться Крим, кому дістанеться Донбас, і наші жертви їх, я вам скажу чесно, не дуже хвилюють. Ну, щоб не казати, що весь світ поганий, а ми хороші, нас також не дуже хвилювало до недавнього часу, де і зараз не дуже хвилює те, що півмільйона людей загинуло в Сирії в війні 2011 році, яка почалася. Якщо ми вийдемо зараз на вулиці Луцька, запитаємо, хто і з ким воює в країні Близького Сходу, країна Ємен, так, і хто такі хусити, які обстрілюють, чому вони обстрілюють в Червоному морі кораблі, хто за кого, то я думаю, що із 1999 не скажуть взагалі. А там жертв багато, вона триває. Ми так само не сильно переживали, коли йшла війна в Іраці. І можна навести безліч питань, коли нас це хвилювало на рівні в квартирі за гарячою чашкою кави, чая, так, сидячи на дивані. Так само і весь світ. Він хоче, щоб припинилася там десь війна в Україні.
Російська дипломатія і пропаганда гарно підсовує варіант, що треба вирішити дослівно українську проблему. Це не наша проблема. Якби вони на нас не нападали, ніякої проблеми не було. Але їхній союзник, майже союзник Китай, підхватив цю ідею, також вживається словосполучення вирішення української проблеми. Країни Азії, Африки, Латинської Америки взагалі для них це далеко ментально, політично, релігійно, мовно і культурно. Це десь там дуже далеко, як для нас Ємен на півдні Аравійського півострова. Тому вони десь там оці білі люди воюють, незрозуміло чого, а ми тут страдаємо, а до нас в Сенегал не приходять зерновози з України, і проблема з харчуванням в інших африканських країнах. Хто винуватий, чому ця українська проблема. Тому нам треба визначитись, чітко сказати, тільки артикулювати дуже на офіційному рівні, що наша перемога – це південний берег Криму, так, це повністю український, як і весь Крим. І без всяких там чорноморських флотів Росії, військових баз і всього іншого. Будь-які інші гарантії безпеки, які нам обіцяють, поки що їх немає, обіцяють, крім членства повноцінного в НАТО, в Північно-Атлантичному альянсі, це тимчасовий передих для Росії перед тим, як остаточно не доконати, не знищити Україну. Нарешті ми зрозуміли, так надіюся, що 90% українців зрозуміли і побачили, що Росії треба не денацифікація, не демілітаризація, не захист Московської церкви на території України, не захист російської мови, який нічого не загрожувало. А їм треба просто знищити саму державу, знищити все, що пахне українством. Тому в перші години окупації в Херсонській, Миколаївській і Запорізькій областях і всіх інших, перше, що вони роблять, це міняють назви на російські, знищують всі пам'ятники культури, вивозять, наприклад, Херсонський художній музей з безцінними цінностями, це не має стосунку до демілітаризації, і, звичайно, спалюють шкільні і університетські підручники тільки з трьох предметів: українська мова, українська література і історія України. Фізику, хімію, біологію вони не чіпають. Тому треба зрозуміти, що сусідня країна хоче нас знищити. Пряма аналогія з тим, що хоче зробити ісламський світ з Ізраїлем. Як сказала наша уродженка України, прем'єр-міністр Ізраїлю Голда Меїр, що все дуже просто, араби хочуть нас знищити, а ми хочемо жити. Тому у нас альтернативи немає, як не почати себе захищати. На сьогодні в Україні точно так само, як і останні 2 роки. Або ми хочемо жити, залишитися, або нас просто знищать. Хто сумнівається, що нас не знищать, а ми просто будемо там якимись рабами. Давайте згадаємо катівні в Херсоні звільненому, згадаємо Бучу, згадаємо, куди ділося 520 тисяч населення, а Маріуполя була, залишилося, ми кажемо 30, росіяни кажуть, що 70, куди ділося 400 тисяч мешканців Маріуполя, не всіх вивезли в Росію, не всі переселилися, і таких міст багато. Тому в нас і так міграційна криза, криза демографічна.
І так на заробітках було кілька мільйонів. 4 мільйони виїхало зараз офіційно, 4,2 в країнах Європейського Союзу, ще й поза Європейським Союзом. І нас будуть так, або виселяємося звідти, або знищуємося. А що роблять на окупованих територіях? Привозять так званих спеціалістів з Російської Федерації, які там проживають, і квартири українців. Ще не встигли вони виїхати з Маріуполя, а їх вже віддають. Така справді історія була. Через 30 хвилин щось забули, вернулися, а квартирі вже живуть інші мешканці. Їх тимчасово вивозили. А мешканці з Росії, люди не знають чому, хто це прийшов. І таких прикладів безліч. Тому треба чітко зрозуміти, що ми воюємо нарешті. Ми воюємо не з Путіним зовсім, ми воюємо не з Кремлем і навіть не з Росією. Ми воюємо з російським народом, який нас активно знищує. Крім тих сотень тисяч, які до нас прислав Кремль, ще є сотні тисяч добровольців, які з особливим ентузіастом воюють і знищують українців на окупованих і не тільки окупованих територіях.
Питання щодо мобілізації теж були досить гучні, в людей виникали, особливо останні відомості, які мережами поширюються, це виїзд чоловіків,
Зрозумів. Виїзд, загалом мобілізація.
під тим, що вони всиновлюють, одружуються на жінках з дітьми, і
Є 101 варіант, так. Волонтери, науковці, багатодітні.
вони дуже покидають територію.
Я, значить, скажу офіційно, з України перетнули кордон, виїхали і не вернулися за останні 2 роки понад 600 тисяч чоловіків 18 років плюс. А справа ось в чому. На території України проживає на сьогодні 12 мільйонів мужчин віком 18-59 років, тобто мобілізаційного віку. В Росії таких приблизно 24-25 мільйонів, в 3 рази чи в 2 рази з половиною більше. А оцей мобілізаційний резерв, він нам потрібен тут на місці. Справа в тому, що люблять дуже журналісти, публіцисти закидати, а чому такий от депутат не воює, а чому такий президент не воює, художник, поет, науковець чи ще хтось. На що відповідаю, треба, щоб кожен виконував свою функцію якісно. По-людськи скажу, це не треба золотою лопатою копати яму. Воюють не найкраще, воюють ті, хто можуть воювати. Крім того, в нас або чорне, або біле, або ти мобілізований і воюєш, <clears throat> або ти в тилу. Якщо ми згадаємо передовий досвід Великобританії, досвід Сполучених Штатів під час Другої світової війни, то було дуже, дуже багато не військових, а таких напівмілітарних утворень, які, наприклад, працювали понад час, забезпечували фізичні роботи, забезпечуючи в тилу армію, які виконували дуже важливу необхідну роботу по забезпеченню тиловому Збройних сил. Якщо в Другу світову війну на одного воюючого є 3 чоловіки в формі, які забезпечують бойового забезпечення, і 5 в тилу, які працюють, то зараз це пропорція 9 і 12. Ну, наприклад, там, щоб один авіаційний полк сучасний Обслужити треба не тільки техніки і льотчики, а треба дуже багато обслуговуючого персоналу, закінчуючи сантехніками, електриками, банно-прачечним комітетом, окремим батальйоном авіаційно-технічного забезпечення, ротою охорони і багато-багато чого іншого. Це сотні людей, щоб піднявся один літак з одним льотчиком, з одною особою в кабіні. Тобто організація армії, організація війни – це дуже складна справа. Якщо ми подивимося з вами на країни, які вміють і люблять воювати, і успішно це роблять, або мають потужні збройні сили на сьогодні, це все багаті, розвинуті країни. Чому? Тому що якщо влада чи суспільство може організувати армію і війну, то, звичайно, воно може зробити економіку. Тому прекрасні армії, про рейтинг зараз мушу сказати, прекрасні армії – це саме багатих країн. Ну, крім того, що прописна істина, що армія, як сказав Наполеон, це гроші, гроші і ще раз гроші. До війни наш бюджет був 39 мільярдів доларів, на Україну в населенням 40 мільйонів плюс. А що ви уявили, сучасний атомний підводний човен коштує до 1,5 мільярди доларів. Тобто на наш бюджет, на який могло існувати 40 мільйонів людей, можна збудувати кілька атомних підводних човнів. Так само з бомбардувальниками і зі всім іншим. Тому це не тільки гроші, це і військова освіта, це і середня військова освіта, це і досвід, і генералітет, і можна окрему передачу робити, що це таке сучасна армія, скільки вона коштує. Тому зараз мобілізаційний закон треба новий. Є серйозна потреба його змінити в кращу сторону, модернізувати і прилаштувати до сучасних потреб через 2 роки війни. І ми знаємо, що війна буде ще точно не один місяць, не півроку і не рік, якщо не стануться екстраординарні обставини, які черговий Пригожин або раптом здійсняться цих 9 очікувань, які так і не здійснилися, і ми на них надіялися. Путін не вмер, він не є смертельно хворий, він не збожеволів, він живіший за всіх інших. Економічний крах Росії не наступив, політична еліта Росії повстання не зробила. Пригожин – це не зовсім військовий заколот, а такий воєнізований чи кримінальний, як завгодно називайте. Взагалі це чи заколот був знак питання. Національні регіони, національні республіки Російської Федерації на сьогодні не мають суб'єктності до своєї незалежності. Поодинокі голоси є, але загалом руху на відокремлення немає. Наступна Росія не розпалася, і що саме цікаве, і чомусь ми на це надіялися, що російський народ повстане проти несправедливої війни. Ні, він не повстане, він активно підтримує на рівні 82-75% війну в Україні, протестні акції в Росії щодо миру. Вони такі звучать: ми за мир. Вони зовсім проти того, щоб не проти того, щоб віддавати, щоб була війна, щоб Україні повернути окуповані, захоплені території. Про Крим мова взагалі не йде. Вони тільки протестують про те, щоб мій син конкретно Матері проти війни. Мій син конкретно не пішов в армію в Україну, а мій чоловік, мій батько, мій брат. Або якщо він іде, можна це в інтернеті в вільному доступі подивитися, що він був всім забезпечений і навчений. Ну і, звичайно, компенсацію, якщо його вб'ють. Оце все, що хвилює глибинно російське суспільство. А воюють в нас не великі міста, не Москва, Ленінград, Новосибірськ, Санкт-Петербург, а воює глибинна Росія з Зауралля, з Бурятія, хто не знає де, вона під Китаєм, під Монголією, там з Улан-Уде приїжджають люди.
Бурятія. Ще продовжуючи тему і забезпечення, і озброєння, дуже цікава була відповідь Зеленського на невдачу контрнаступу, який вони оголосили майже півроку тому.
Так. Ну, по-перше,
Грандіозний контрнаступ і його посилання на те, що в нас не було літаків. Може, не тільки літаків, а ще в нас не було іншої техніки і організації.
я зрозумів питання про цей контрнаступ говорить багато. По-перше, навіть не треба бути військовою людиною, щоб знати, про контрнаступ не оголошується. Це глибоко засекречена річ Генерального штабу. Він довго розробляється в Генштабі, потім спускається на низи, на рівень батальйонно-тактичної групи, і це дуже серйозна справа. Зараз скажу, навесні 22-го року, в травні, червні, в липні ми просили, наприклад, ми просили від <clears throat> Заходу 700 танків, мінімум 500, а для наступу успішного, для контрнаступу мріяли про 900. Нам дали на сьогодні 32 танки, порівняйте мінімальний запрос 500, що можна було протистояти, наступати успішно, і 32 танки. 32 танки, хто далі від цього, це танковий батальйон. Так? Що можна зробити 32 танками? Раз. Літаки нам ще не дали, обіцяють на весну, літо, льотчиків наших вчать. Літаки F-16. Приємно було відкриття, що це настільки сильні, потужні літаки, що вони російські всі обскакують по всіх параметрах. І ось що саме страшне, західний світ, який нам дає мільярди, який нам підтримує, і не тільки західний, і східний, Японія в тому числі, Південна Корея, всі цивілізовані країни, вони нам дають зброю, не в тій кількості, не в тій якості. І цитую ворога України, якого ув'язнили в Росії свої ж, Гіркіна, він же Стрілков, що дають Україні допомогу піпеточними дозами. Повністю погоджуюся. Дають допомоги стільки, вже американського політолога цитую, щоб Україна не відступала, але точно і не наступала, щоб стримати наступ Росії. Ну тут вороги української державності кричать, що дивіться, це ж знищення українського народу, це війна до останнього українця, влада українська злочинна, народ український, давай за мир. А я від себе додаю, хто хоче миру, ми здаємося, і через 2 години буде мир на Україні. Ми здаємося, що буде з нами, це інше питання, але мир зразу наступить. Так, ми відмовляємося від своїх територій, від свого населення, від свого народу, і наступає мир. Тобто це така провокативна теорія поразки, що нам треба не мир, нам треба перемога.
Так, нашу оборону.
Тому треба перемога, буде перемога, буде мир. Нам дають зброї на мільярди, наші бюджети не Зараз я вам скажу точно, скільки треба в місяць.
Але ж сьогодні,
Нам будуть давати мільярд 600 тисяч, мільярд доларів 600 мільйонів щомісяця, щоб ми були на плаву. Але зброю нам дійсно, зверніть увагу, нам не дають ракети і всю зброю, яка б'є на більшу там, ніж 150 кілометрів.
так, щоб Україна не нападала, а просто оборонялась.
Щоб Україна стріляла російську територію, нам натякають, не треба воювати проти Росії. Від себе додаю, що Пентагон, зокрема, Сполучені Штати, люблять результативних, успішних і зухвалих. Те, що ми щось робимо на території Росії, кажемо, ми це не коментуємо, всі догадуються, що це ми, але це нам додає тільки очки. І щоб закінчити ваше питання, давайте згадаємо те, що ми добре пам'ятаємо 24 лютого 2022 року. Почалась війна в четвер, в 4 ранку. Глави країн НАТО зібралися на прес-конференцію на відео дистанційно, це можна було зробити за 15 хвилин, на наступний день, через півтори доби в 11 ранку в п'ятницю. Чому? Всі чекали, коли до нас на лінію Луцьк, Львів і Ужгород дійдуть танки Росії. Скільки днів ми прочекаємо, протримаємося. Вони не збиралися нам допомагати, вони були не готові допомагати. Тому що в рази російська армія сильніша, яка займала по рейтингах світових дослідних військових інституцій друге місце, а ми тоді були на 22-му місці. В минулому році ми були 15-ті.
Не очікували. Просто від нас не очікували.
Чекаємо з тижня на тиждень. Інститут дослідів війни публікує черговий рейтинг. Я думаю, що ми піднімемося з 15-го місця кудись вище. На жаль, ми маємо кривавий досвід сучасної війни і армії. Ми створюємо сучасну більш-менш армію, але ми цей досвід досягаємо ціною сотень тисяч життів українських громадян. Тому що це, знаєте, як вчитися плавати в спортзалі і нарешті з водою в басейні. Це так само армія без води, а потім, значить, вона починає воювати. Досвід хороший, але дуже дорого коштує.
Так. Великого обурення викликало питання і взагалі заперечення Зеленського на питання корупційного характеру, на питання складу його партії щодо цього.
Я зрозумів. Влада несе відповідальність за все. Абсолютну більшість має партія президента. Те, що відбувається в Верховній Раді, а рейтинг до неї падає, те, що відбувається з нашою верхівкою влади, викликає гнів і обурення. Найбільше обурення викликає те, що влада верхівка, ну, буду казати, лже-еліта, вона живе не в війні. Вона готується до Різдва, вона готується де відпочити, як полетіти в Єгипет чи кудись в Куршавель, на захід, на південь, і так далі. В той час, як в глибинний український народ в месиві, в каші з болота і снігу по коліна десь ночує в окопах під Маріуполем чи на Сході, в той час хтось відпочиває під егідою допомоги чи пошуку контактів на півднях, на океанах і морях. Що саме цікаве, за бюджетні кошти. Це обурює, викликає ненависть. На жаль, з двома речами Україна ніколи з 91-го року ніколи реально не воювала, не боролась, проте постійно про це говорила і імітувала боротьбу. Це корупція і п'янство. З алкоголізмом ми не боролися.
Чи не будуть падати рейтинги Зеленського через такі заяви?
Позавчора дня був опублікований черговий рейтинг Київського міжнародного інституту соціології про рейтинг довіри 10 провідним політичним діячам. В рейтинг впав в усіх, крім Петра Порошенка, який на четвертому місці. Президента впав з 90 з хвостиком до 73. Нагадаю, що саме стільки, 73% він набрав в другому турі президентських виборів. Тобто його підтримує його електорат, який за нього колись проголосував. Звичайно, передача наша не має багато часу, але про жодні вибори на часі війни ми не можемо говорити ні парламентські, ні президентські, скільки б часу війна не тривала. Але мене дуже дивував, ну скажу так, обурював факт, коли півтора місяці мусується питання президентських виборів і парламентських в українському суспільстві, дратує народ, обурює Збройні сили, які воюють. І президент тільки через півтора місяці сказав, ні, президентських виборів і парламентських не буде. Хоча він мусив би це артикулювати чітко, офіційно, однозначно в перші дні, коли про це почали говорити. <clears throat> Тобто в мене є підозра, що це закинув хтось, догадуємося хто, і дивиться реакція суспільства. Проковтнемо ми це чи не проковтнемо? Місяць спостерігали, ні, українське суспільство цього не потерпить. Потім влада каже, ні, все ж таки ми не будемо це робити. Це під час війни недопустимо. Ну і нагадаю, що в 45-му році, коли закінчилась Друга світова війна, національного героя Великобританії, прем'єр-міністра Черчилля влітку 45-го не обрали, за партію консервативну не проголосували. Тому суспільство не прощає великі помилки, і процитую іншого журналіста Віталія Портнікова, який сказав, коли закінчиться війна в Україні, більше питань буде до того, що робили до 24-го, 22-го року, до початку війни, ніж стільки, що було після того. Тому в нас попереду дуже цікаві часи, дуже важкі часи. Війна може закінчитися швидко, якщо будуть якісь неочікувані події. Раптом станеться конфлікт Росії з якоюсь країною НАТО або з блоком. Щось зміниться. Не вірю, але раптом почнеться якийсь переворот. Як Гітлера проти Гітлера робили полковник Штауфенберг заколот, можливо, хтось там захоче зробити в Кремлі.
Так, нам вже.
Ми це чекаємо. Як казав Залужний, їмо попкорн і чіпси і чекаємо, спостерігаємо. Ну а поки що нам немає іншого виходу, як готуватися до чергового важкого військового, на жаль, з жертвами року. І мобілізаційний закон треба модернізувати, негайно зробити, щоб була справедливість, щоб одні й ті самі 2 роки не воювали безвилазно з окопів. Але не треба всіх підряд. Зокрема, там про жінок можемо окрему тему, мобілізовувати їх чи ні. Є досвід країн Другої світової війни, які уміло гарно воювали, і от ми його можемо просто перейняти.
Дякую, дякую вам за відповіді.
Нагадую, що з нами в студії був політолог Тарас Літковець. Дякуємо вам, що були з телекомпанією Аверс. Залишайтесь з нами, найцікавіше попереду. На все добре.